А от попри порожні магазинні полиці, на Львівщині дефіциту продуктів немає. Про це було сказано сьогодні під час наради голови ОДА із керівниками торговельних мереж. Виною всьому обмеження на купівлю, встановлені деякими торговельними мережами, по 2-3 види товарів в одні руки. Чиновники кажуть, це й стало причиною продуктового ажіотажу серед місцевого люду. Однак торговельники виправдовуються, мовляв, зробили це для того, аби не виникали черги. Серед інших причин – затримка товарів їх постачальниками, ймовірно, для того, щоб згодом продати їх дорожче. Водночас обласне відділення антимонопольного комітету вже звернулося до Антимонопольного комітету України щодо перевірки можливих зловживань з боку представників торгівлі.
Продовольчих запасів на Львівщині є цілком достатньо. Друга річ, якщо людина собі хоче зробити товарний запас, то вона має право зробити собі такий товарний запас.
На старі партії ціни зберігаються відповідно до старих цін. На нові партії ціни будуть відповідні до цін закупки. Ми маємо важку ситуацію в країні, вона дає відбиток на будь-які галузі, в тому числі і торгівлю. Але в цілому я вважаю, що треба зберігати спокій і якихось критичних ситуацій нам буде вдаватися уникнути.